Корівка Ліна. У далекому лісі, серед квітучих лугів і зелених полів, жила собі корівка на ім'я Ліна. Вона була дуже доброю та лагідною, і всі мешканці лісу любили її за щедрість. Ліна завжди давала своє молоко всім, хто його потребував. І за це вона була відома як найщедріша корівка в окрузі. Одного разу в лісі сталася дивна подія. Зникла веселка, яка завжди з'являлася після дощу і приносила радість та щастя всім тваринам. Мешканці лісу дуже засумували, адже без веселки ліс здавався темним і сумним. Лісові мешканці зібралися разом, щоб вирішити, як же повернути їм веселку. Вони звернулися до мудрої сови Софії, яка жила на найвищому дереві в лісі. Софія сказала, що для того, щоб повернути веселку, потрібно знайти чарівне молоко, яке може виконати будь-яке бажання. Лісові мешканці знали, що тільки Ліна може дати таке молоко, бо її серце було сповнене любові та доброти. Вони пішли до корівки Ліни і попросили її допомоги. Ліна з радістю погодилася. Вона піднялася на зелене поле, де завжди паслася, і почала думати про те, як дуже вона любить свій ліс і всіх його мешканців. Її серце наповнилося теплом і світлом, і раптом у відрі з'явилося не звичайне молоко, а справжнє чарівне молоко. Тварини швидко забрали молоко і принесли його до сови Софії. Мудра сова промовила заклинання, і коли перші промені сонця доторкнулися до молока, над лісом знову з'явилася яскрава веселка. Ліс засяяв новими барвами, а мешканці знову були радісними і щасливими.